Доброго вечора, мої хороші. Тільки що прийшов коментар, от сижу на пляжі і подивилася, і думаю, треба вже-вже зреагувати, тому що я потім забуду. На коментар, звідки такі гроші, так жо- довго жити в Туреччині. А я вам відповідаю, звідки. Дивіться, я зимую в Туреччині, так? За газ не плачу. А я вам скажу, я платила коло десяти тисяч гривень в Україні за газ. Тепер порахуйте, не плачу. Я не купую теплі куртки, не купую шуби, взагалі не ношу. Економія – це два. Я не купую тепле взуття, ні чоботи, ні ботинки. Я ношу тільки кросівки та шльопанці. Знову величезна економія. Тепер їжа. Е, я багато знімаю вам турецькі ринки, і це в рази дешевше. Ну, от поспіхом скажу, огірки, помідори є круглий рік, є банани, ем, авокадо, е, апельсини, лимони, є круглий рік, і це приблизно коштує десять-п'ятнадцять гривень кілограм. Два. До лікарні не ходжу, практично не лікуюся, тому що мене лікує море, сонце та вода. Економія, правильно? Ось, мої хороші, це набагато, набагато дешевше жити тут. Мені ще вистачає грошей на подорожі. Ось зараз лечу з донечкою до Риму подорожувати. І хочу сказати, хто мене дуже добре чує, я вже другий рік поспіль веду такі блоги і розказую своїм українцям, що це дешевше, чим в Україні. В рази. Ви можете собі на пенсію дозволити все, що забажаєте. Тому не пишіть мені, звідки я взяла гроші. Я просто розумна та економна жінка, чого бажаю вам, своїм підписникам. А хто мене чує, то він біля мене, <laughs> він приїздить до мене. Так що я вам скажу, що уже давно більше ста сімей приїхали сюди до мене, моїх підписників. Для чого? Щоб я тут не сумувала. Ось так, мої дорогенькі. Так що, якщо вам сподобалося моя відповідь на коментар, кладіть лайки, підписуйтеся, е, поділіться з друзями.
А я готова до ваших запитань, мої хороші. Я вас люблю та обожнюю. До зустрічі. Па-па!